Так, далі. Ось оця красота. Хоя паразитіка. Ви всі її знаєте. Ось який листок вона наростила прекрасний. Ось, і такий в неї тут ще є молоде зростання. Ось таке на ньому. Отаку вона закручену гілочку випустила. Оцю гілку вона випустила вже в мене. Вона у мене знаходиться з 10 грудня 2023 року. Ну, я вам скажу, таки за цей час це в неї навіть досить гарний прогрес. Тому що, подивіться, ось повністю цей букетик листочків. Бачите, вон те міжвузля всередині. Оцей весь букетик оцих листочків вона наростила вже в мене. Ось так. І от зараз тягнеться кудись там догори, не знаю. Кудись вона хоче в інший горщик. Так, і така в мене ще є хоя. Хтось мені казав, що це Red Buttons, але я так приглянулася у Марсі на її каналі. Вона показувала буквально нещодавно свої хої. І я побачила, що ось такі бордові листя. Бачите? Вона назвала цю хою Royal... Якось, зараз я найду, бо я навіть написала собі. Зараз я вам скажу. Pubicalyx Royal Hawaii. Hawaiian. Бачите, Purple. Вона має такі великі бордові квіти. І вона мені дуже подібна на Royal, оцей саме Hawaiian. А Red Buttons, вона має рожеві такі бутончики і рожеві, темно-рожеві квіточки всередині з такими, наче малиновими крапочками. От чому вони називаються гудзички. А ця саме подібна на Hawaiian, бо в неї і листя, бачите, має такі бордові прожилки. І саме гілячко, оці гілочки, бачите, від хої, вони теж бордові. І вона дуже подібна на ту, що Марсі називає Royal Hawaiian. Так що не знаю, зараз в мене вже є сумнів. Так, ще одна ось така мацьопочка. Хоя Карноза, Карноза Колінз. Вона приїхала мені... Так, Колінз, бачите, є. Вона приїхала ось, зараз я скажу, теж 25 вересня від Сари Скорку. Ось такий в неї гарненький сплеш. Ну, ви бачите самі, ось тут вона наче хотіла випустити квітконос. І випустила ось таку гарненьку гілочку. Ну, ось так. І тут ще в нас є зростання молоде, так що досить непогано росте. Вона така дуже-дуже мілкоквіткова, ця рослинка, мілколисткова, вірніше. Ну і подивимося, як вона вже заквітне. Так, далі.
Цю поличку ми з вами переглянули, на горі полицю ми переглянули. Зараз я вам покажу ще. Хоя Крутісіай. Ось так я її посадила в такий невеличкий горщик. Вона дуже-дуже довго думає. Не знаю, вона дуже в мене довго сидить. Ось так вона і не гине. Ну, там десь якісь листочки молоденькі випускає, але і не, скажімо так, не активно росте. Ще одна хоя. Ось така. Це в мене хоя Віталіноїдес. Мередіт, так як її ще називають Мередіт. Ось такий листочок один в неї, і там щось трошечки, трішечки, наче якась така бурулька зелененька наклюнулася. Не скажу зараз, так це чи не так, але в всякому разі ось так воно поки що сидить. Досить давно. Зараз я погляну. 14 травня 24 року, майже рік і руху ніякого. Отака Мередіт, листя дуже яскраве, дуже велике. Далі, там у мене це катлейка така мініатюрна, там в мене є хоя одна Керрі Ай, оця така з сердечками варієгатна. Ось такі має, бачите, варігатні листочки. Скажу так, скинула один листок повністю знизу, скинула, зато наростила один молоденький. Більше нічого немає. Ну, ось ця от хоєчка слідуюча, має таке кучеряве листочки. Хоя компакта. Приїхала до мене вона ось так. 16 серпня, перепрошую, 24-го року. Приїхала від Сари з Корку. І ось от така от вона, там є в неї молоденьке зростання, там, скажу так, вона казала, що дуже повільно росте, так воно і є. За рік часу вона буквально наростила дві таких малесеньких кучеряшки. Зараз я попробую її дістати і вам покажу. Вирішила вам прямо на сонечко показати. Ось, бачите, дивіться, он там всередині є одненький такий. Он він, бачите, як видно гарно. Ось він такий гарний зростання молоденьке. Потім оцей такий зараз тільки-тільки він розпускається. І позаду отой такий закручений кучер ще один. Так що ось так вона тут випустила щось. Більше тут нічого немає. Тут, правда, в мене відсохло два листочка. Верніше, один я була легенько зламала. Ну, зачепила, він відламався. Ось. А з цього боку він був відсох. Не знаю чому, але тут ось зразу почали нарощуватися молоді кучері. Ось така вона. Досить непогана, я нею задоволена. Ось на кінчиках у нас нічого не зростає, зате виглядає ось так.
Так, ще одна хоєчка макрофіла. Ось вона, приїхала вона до мене. Макрофіла варігатна, приїхала 25 вересня 24 року, теж від Сари з Корку. Теж вона приїхала до мене. І ось так вона поки що. Ось так вона приїхала і ось так вона сидить. Нічогісінького немає. Від вересня місяця жодного руху. Навіть щоб я хотіла сказати, що там щось десь прокинулося, не можу, тому що тут немає нічого. Ось так вона сидить і сидить. Хоча вона сидить однаково, я потім розкажу вам, який в мене ґрунт, в яких умовах і як я їх поливаю. Так що ось така ця собі макрофіла. Макрофіла варієгатна. Ще одна хоєчка, це від Мариночки. Це, якщо я не помиляюся, це філіппіненсис. Це філіппіненсис від Марини з Кривого Рогу. Ось так вона прекрасна хоєчка. Дивіться, які в неї прекрасні листочки, досить величенькі такі, світлі, з ще світлішими прожилочками. Ось так вона виглядає. Почав чомусь підсушуватися молодий листочок, але ось там прокинулася, бачите, ще гілочка. Паралельно з цим листком прокинулася ще одна. І так я подивилася, досить непогано, тому що цей листок наріс в мене, бачите, ось. І я туди теж закрутила пагін. Тут на пагоні щось прокидається, буде щось зростати, але кінчик засох. Теж, бачите, я підчепила і відразу кінчики засохли. Не всі хої люблять, щоб їх до чогось зачіпати. Деякі хої просто люблять провисати або чіплятися самому за якусь опору. І не дуже вони полюбляють, щоб їх ось так, от, бачите, підкріпляти, тому що він засушує кінчики. Ну, але, ну що зробити? Зараз я вам ще покажу, що в мене ще є. Залишилося в мене три хої. Так, три хоєчки залишилися. Є ось така теж з корку. Пувуаненсис каудата. Фувуаненсис. Зараз я вам покажу її, як вона виглядає. Ось така, бачите, вона теж з плешиками, але в неї листочки, наче з такою легесенькою опушкою. Такі вони, наче м'якенький ворс на ній, такий наче килимчик. Бачите? Колись у нас на стіну такі були ті турецькі килими. Отакі з таким м'якеньким-м'якеньким ворсом. Отак вона має сплешики і має м'якенький ворс. Приїхала вона до мене, зараз скажу, 2 листопада 24-го року, півроку в утриманні, але ще нічого не зростає. Сидить і думає.
Ось, Фувуаненсіс називається. Далі, Мариночка, це взагалі прекрасна, чудова дівчинка. Green Ghost, зелений привид від Мариночки. Три листочка були на ній, а тепер від неї пішов ось оцей такий пагін. І щось на ньому буде зростати. Подивимося, чи листочки, чи, може, квітконос вона захоче дати. Будемо бачити. Їй дуже подобається, все її влаштовує, але зараз вона прекрасно почувається. Ті листочки, що були ось тут на горі, два жовтеньких, вони відпали. Марина, пам'ятаєш, вони були такі кволенькі, і вони відпали. Зато ці тримаються прекрасно, і вона почала зріст. Все добре. Ще одна хоя. Зараз це, по-моєму, у мене хоя від Інни. Карноза Крінкл. Це від Інни з Громик з Києва. Приїхала 27 липня 24 року. Ось так виглядає. Прекрасна карноза. Отака вона має листочки такі, наче трошечки фактурні, з такими виямочками, зелененька. Без вона трошечки має такі де-не-де сплешики. Бачите, отак от зараз я візьму в тінь, і вам буде краще видно сплеші. Ось отак, бачите, сплеші краще видно на тіні. А може тут на сонці ось так теж буде видно, так, напевно? Ну ось, бачите, як гарненько видно ці біленькі такі сплешики. Небагато, але де-не-де вони є. І ось так вона сидить поки що. Не висихає нічого в неї. Але і, а ні, тут щось наклюнулося. Ось, бачите, між вузликами на самому самому верху щось, наче там наклюнулося. Ну, будемо чекати. Будемо бачити, що там буде. Так ось така карноза Крінкл. Я вам не показувала у всіх коріннячко, але скажу вам чесно, коріння є у всіх. Я так подивилася, я оглядаю кожного разу, коли поливаю свої ці хоєчки, я стараюся глянути корінчики, корінці є у всіх, так що це дуже тішить. Так, ще в мене є кілька хой. Навіть не кілька, їх тільки дві. <laughs> Зараз я вам їх покажу. А ні, ось цю я вам показувала, мабуть, ні? Ні, це блонді. Ще одна лакуноза блонді. Приїхала від Інни з Києва 14 травня. Блонді я вам раніше показувала, вона була мені випустила повністю білі листя, я їх обрізала, і вона після того випустила мені ось таких кілька молодих, буквально навіть цілу, я б сказала, цілу галузку. Ось отут, бачите, оця гілочка, оця повністю вся оця гілочка наросла вже в мене. Росте вона досить непогано, росте активно, досить така, я б сказала, навіть активна рослинка. Зараз я її поставила, бачите, вона у мене висить ось так тут, теж на неї гарно падає таке післяобіднє сонечко. Ну, наразі затулила її оцими великими горщиками, бо хочу винести на вулицю, вже винесла свої цимбідіуми. Якщо ви бачите, ось тут в мене були цимбідіуми, зараз їх тут немає.
Катлея теж була на вулиці, я забрала дендробіуми і катлею додому, тому що нас обіцяють до нуля мороз. Це в середу, ніч буде з вівторка на середу дуже холодною, десь 1 градус, і буде 0, а можливо навіть і мінусова температура, тому такі більш чутливі орхідеї я забрала до хати. І дивіться, що саме цікаве. На катлеї, дивіться, з'явилися ось такі бордові плями. І знов-таки поясню, це вітер. Ось так обпалює, бачите, молоді листя катлеї. Це молоденький зріст, сподівалася на його квітіння. Ну, можливо, щось ми і дочекаємося з неї цього року. Так. Приїхала ця хоєчка від Інни Громик 16 травня, 14 травня, швидше всього. Це в мене Рутті, Сіві Рутті, хоя Сіві Рутті. Дивіться, вона приїхала от з цими листочками і цими листочками двома, а випустила потім гілочку. І подивіться, що вона мені тут наростила. Наростила три листочка спочатку знизу. Я же вам її показувала минулого разу. І ось тут з міжвузля, бачите, подивіться, ось отут відпав листочок. Ось тут паралельний до цього листочок відпав. Але від нього пішла оця галузка, і подивіться, раз, два, три, ні, два великих листка і зростання догори. Дивіться. І ось два таких великих листочка, дивіться, вони блискучі, гарненькі, вона наростила вже от буквально за недавно, буквально за короткий період. Тут в мене є рослинка, я не можу ніяк оприділити, що це. Там є якийсь папірчик на ньому, що це таке, я не можу оприділити. Вже буду чекати, поки вона доросте і поки вона щось нам випустить. Або квіти, або якісь, ну не знаю, гілочки. Щось таке. Це на ньому була щитівка. До речі, він приїхав з щитівкою, і я навіть зразу не зауважила. Думаю, що ж це таке на пагонах коричневе. І коли я приглянула через мікроскоп, побачила, що це щитівка. Але вже рослинка здорова, я її полікувала і все з нею чудово. Ну і от ще одна хоя. Зараз я вам покажу. Були в неї два листка. Оцей третій листок наріс в мене. Теж він має таку наче венозність. Зараз я ось так зроблю. Вона, правда, трошечки припала пилом, бо я її постійно оприскую, і вона стоїть під аспарагусом. Ось така, бачите, вона такі має венозні листочки. Це в мене хоя Дженніфер. Хоя Дженніфер, не знаю, можливо, в неї якась інша назва. Ось такий листочок гарненький вона наростила. Приїхала від Інни Громик з Києва 14 травня. Це мої такі подарунки були на день народження. Я купила собі кілька хой, таких великолисткових, гарненьких. Ну і ось так вона. Наразі там щось в неї прокинулося. Ось отам, бачите, якісь такі якісь Є там якийсь вузлик, щось там таке в неї намітилося. Таке, навіть якась припухлість така. Ну і будемо чекати, що звідти виросте. Ну, мабуть, листочок. Хай би був листочок, я б тішилася. Ну, ось така кількість в мене хой. Я вже постараюся перерахувати потім, вже я буду монтувати відео, перерахую, скільки саме кількість, яка в мене хой у колекції на даний момент. Показала вам всі, більше в мене немає. Ну і ще в мене є один такий есхінантус. Ось він. Я вам його показувала, це губна помада. Ну і там ще, бачите самі, аспарагус ось такий в мене, бачите, він дуже-дуже ніжний, занадто він, такі листочки в нього дуже-дуже тоненькі, дуже такий він ніжний. Той, що я показувала вам в Барселоні, там просто шикарний аспарагус, я би з задоволенням такий хотіла мати в себе вдома. Ну, а цей зростає отам от в горщику на холодильнику. Ось, і отак плететься мені на кухні по шафці. Ну, ось і все. На сьогодні в мене вся інформація. Я хотіла ще вам сказати єдине про хої. Це який в них ґрунт. От, з цієї хоєчки почала і на ній, скажімо так, завершу. Ґрунт, в якому вони всі посаджені. Всі до одної хої в мене зростають в кислому верховому торфі. Я їздила, якщо ви переглянете мої попередні відео, в мене є відео про те, як я їздила на торфовище. Там я шукала за мохом, <laughs> знайшла торф. І от в той такий верховий торф я його трошечки перемішала з перлітом. Перліт я промиваю завжди проточною водичкою. У мене є вода відстояна. І спочатку я проливаю, промиваю гарненько проточною водою, а потім я його і проливаю ще тою дощовою водою. І тільки тоді додаю до торфу. І ось так в мішаному такому торфі, зараз я от візьму в руки горщики, просто вам покажу наглядно, як виглядає в мене посадка. Дивіться, ось така велика шкляна ваза. На дні я маю там камінчики, великі такі грубі кусочки кори, пінопласт, може бути навіть керамзит, зверху верховий оцей такий торф, бачите? Ось, і тоді посаджена в нього ця сама хоєчка. Ось так. Бачите, ось. І їм така посадка їм всім подобається. От. Так що ось вся інформація по хоях на сьогодні. Хої в мене почуваються добре. Ось я посадила отой такий аспарагус, який я привезла з Барселони, але він жовтить листочки і невідомо, чи він виживе. Він дуже-дуже малесенький і в нього дуже тонесенький корінець. Ну і не знаю, я хоч везла його, він був вологий.
Може, він і мені буде, може буде рости, а можливо і ні. Не знаю. Шкода, звичайно. Хотілося мені такий мати аспарагус, але, можливо, я десь знайду його в магазині. Обов'язково куплю собі. Ну ось і все. Це все по хоях. Я вам все розповіла, всі хої свої показала. Нічим я їх не підгодовую, наскільки я читала, хої потрібно підгодовувати. І вже, мабуть, десь оце, як я їх погодую хімікатами від борошнистого червеця, після того я всіх їх підгодую і підживками. Так що ось така моя колекція хой. На даний момент показала вам всі хої. Вони в мене всі складені ось на цьому стелажі. Ось вони ось так, бачите, вздовж, напроти сонечка може бути не видно, але ось ця поличка, ця поличка і ось тут частина полиці знаходяться хої. Тут тільки є в мене бульбофілум, отам він зростає в мене на блокові. Ось там. І ось тут в мене є ще така маленька міні-катлейка. Там теж бульбофілум. Ну і там ще одна катлея. Ну і чекаю вже ось ще один бульбофілум. Теж, а ні, це, ну так, це бульбофілум. Він теж гарненько зростає. Ось такий листок гарненький випустив величезний. Позаду ще одна бульба і ще один ось такий листок. Ось. Виставили поки що на сонечко, нехай трошечки набираються сонячних ванн. По-моєму, дві хої в мене загинули. Тобто одна загинула через мою необачність. Я пропустила її, коли поливала загальні хої, хоча я беру по горщику, десь я пропустила в якомусь горщику. Бачите, коли вони прозорі, наприклад, я бачу, де яка полита, де яка не полита. А коли є ось в таких от вазочках, бачите, мені не видно, чи вона полита, і десь я пропустила, вона просто, я її засушила. Шкода мені було, звичайно. До речі, я не знаю, де моя Матільда. Матільду я вам показала, так. Матільда є, Мередіт теж показала. Ну, всі показала, фактично показала вам всіх своїх хої. Ось. А, ще ось, а ще є хої. <laughs> Ось в мене ще є хоя. Це бортоняй. Фактично вона ось, вона квітла, я вам показувала її квітіння. Вона росте на блокові. І, чесно кажучи, в мене таке враження, що вона знову буде прокидати свій квітконос. Тому що на ній є два, десь був, не бачу другий. Ще був один, і вона теж буде, ось така вона є. А ще в мене є зрізи, які нарощують, зараз я їх, вони нарощують корінці наразі зараз. Зараз я вам їх покажу теж. Там теж три хої бортоніай і, здається, ще є дві від Сари, які от прийшли мені останні, буквально десь кілька тижнів тому.
Ну, от тут є ще кілька зрізів. Оця от бортоніай, ця одна і ось оця бортоніай. Я вам колись їх показувала, вони різні. Ця має такий кант на листочках, вони нарощують корінці, але там ще досить маленько в них корінців. І я хотіла підготувати стаканчики, вже їх висадити. Бо тут одна з них почала, дивіться, нарощувати квітконос. І мені здається, що вона буде його розпускати. І десь я побачила ще а ось. Дивіться, ось ще зростає квітконос. Це молоде зростання. Так, а ще в мене є ще дві хої. Мені прислала Сара. Каже, виживе, то виживе, а не виживе, то пришлю тобі інші. Пам'ятаєте, ось це остання посилочка, що була? Ось вона мені прислала ось оцю хою. Чесно кажучи, зараз я мушу пошукати назву. Ось, і прислала вона мені оцю, що мені дуже подобається. В неї реально підріс вже корінчик. Дивіться, як гарно підріс корінчик, як видно, бачите, ось. Ось вона має таке листочки, яке загорає на сонечку. Теж мушу подивитися назву, але от не пам'ятаю. І ще ось ця в мене є. Це, здається, хишкеліана. Може, я й Ні, в неї дуже-дуже складна назва. Там дуже-дуже складна назва в неї, до речі. Ні, це не андуаненсис, це якась інша. Андуаненсис в мене загинула, висохла. Ось. Дивіться, корінчики вона нарощує. Вони тут собі стоять у мосі. Мох доволі вологий, і вони собі так там активненько нарощують. Бачите, ось там нарощують собі корінці. Ось, оці дві, які мені прийшли від Сари, ця гарненько, бачу, вона розпускає, а ця все-таки підсихає листочок. Ну, але подивимося, що з нею буде. Бо тут наче корінчики в неї прокльовуються, бачите, щось наче є. Але потрібно, мабуть, глибше її посадити. Ну і щось з цим квітконосом. Теж не знати, чи він буде розвиватися. Ну, подивимося. Ну, ось все. Всі хої я вам показала, всі хої вам перерахувала. Сподіваюся, що ви мене поправите, якщо десь якась хоя в мене або не має назви, або ви мені підкажете назву, тому що я, чесно кажучи, ось оця <laughs> хоя, вона мені, бачите, вона двома кінцями знаходиться в ґрунті. Тобто вона знаходиться там всередині, в горщику, ну, в мохові, двома кінцями. І скажу вам чесно, з двох кінців в неї ростуть корінці. І от попробуй знай, котрим боком її всадити. Мариночка, в тебе щось таке є. Підкажи мені, будь ласка, Листя донизу чи листя догори? Тут дивіться, якщо взяти оці листочки, вони йдуть доверху, бачите, наче закручені доверху. А як взяти ці, вони вже донизу закриті. Цей доверху, дивіться, цей в одну сторону, а цей в другу сторону. Яким боком посадити хою? От вам задачка на вирішення. Хто у нас підкаже мені, що з нею далі робити? Або я розріжу її пополам, коли корінчики випустяться, я десь отак от розріжу або тут, або тут, і так і корінцями висаджу в ґрунт, і хай тоді вона собі росте, куди вона хоче. Чи може її краще посадити на блок? Підкажіть мені, будь ласка. Ну ось і все. На цьому всім дуже-дуже дякую. За ґрунт я сказала, поливаю я хої по мірі просихання. Поливаю тоді, коли я бачу, що в мене в горщику вже підсох ґрунт. Тобто пересихання теж не можна допускати, тому що корінці у хой дуже ніжні, корінчики у хой дуже чутливі до пересушки. Звичайно, вони не люблять, щоб було дуже багато води, боже борони наливати так, щоб вона там в ній квакало. Ось, але і сухими тримати хої теж не можна. Ну ось і все. Всім дуже дякую за ваші перегляди, дякую вам за ваші пальчики догори. Ще раз всім дуже-дуже вдячна. І всім пока.